Телесик. Жили собі дід та баба, вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба, хто нашої смерті догляне, що в нас дітей нема. От баба й просить діда. Поїдь, діду, в ліс, вирубай там мені деревинку, та зробимо колисочку, то я покладу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч забавка. Дід спершу не хотів, а баба все просить та й просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Поклала баба ту деревинку в колисочку, колише й пісню співає. Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику, і з ніжками, і з ручками буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж поки полягали вони увечері спати. Встають уранці, аж з тієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати, та й назвали того синка Телесиком. Росте той синок та й росте. І такий став гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От як підріс він, то й каже: «Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне веселечко, буду я рибку ловити та вас годувати». От дід зробив золотий човник і срібне веселечко, спустив на річку, він і поїхав. Їздить Телесик по річці, ловить рибку та годує діда й бабу, наловить та віддасть, і знову поїде. А мати йому їсти носить та й каже: «Гляди ж, сину, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі». От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе: «Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити». Телесик почув: ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка снідати принесла. Пливе, поставив до бережка, наївся, напився, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кликала Телесика, прийшла до берега та й давай гукати товстим голосом: «Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити». А він чує, то ж не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі. Махнув весельцем, човник і поплив. А змія стояла, стояла та й пішла від берега геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, понесла до бережка та й кличе: «Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити». Він почув.
Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка, мені обідати принесла. Приплив до берега, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човника і поплив знову. А змія приходить до берега та знов товстим голосом: Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він почув, що не материн голос, та й махнув весельцем. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі. Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері. Коваль і скував. Вона пішла до бережка та й стала кликати. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він думав, що то мати. Ближче, ближче, човнику, до бережка, то ж мені матінка їсти принесла. Та й приплив до бережка, а змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати. Приносить до хати: Зміючко Оленко, відчини. Оленка й відчинила. Змія війшла в хату. Зміючко Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу, та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається, а тоді й каже: Сідай, Телесику, на лопату. А він каже: Коли ж я не вмію, як його сідати? Та вже сідай, каже Оленка. Він і поклав на лопату руку. Так, каже. Та ні, бо сідай зовсім. Він і поклав голову. Отак може. Та ні, бо ні, сідай увесь. А як же? Хіба так? Та й поклав ногу. Та ні, бо, каже Оленка, ні, не так. Ну так покажи ж, каже Телесик, бо я ж не знаю як. Вона й почала показувати, та тільки сіла, а він за лопатою та й кинув її у піч і заслінкою піч затулив. А сам замкнув хату, заліз на превисоченного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями. Зміючко Оленко, відчини. Не чуть. Зміючко Оленко, відчини. Не озивається. От вража Оленка вже десь повіялась. От змія сама відчинила в хату, повходили в гості, посідали за стіл. Підслонила змія заслінку, вийняла печеню та й їдять. Думали, що то Телесик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покочуся, повалюся, Телесикового м'ясця наївшись. А Телесик із явора. Покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають, де це? Та знов. Покочуся, повалюся, Телесикового м'ясця наївшись. А він знову. Покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись.
Вони знову: що воно таке? Давай шукати, давай дивитися. Та й угледіли Телесика на яворі. Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулись до коваля. Ковалю, ковалю, скуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти. Коваль і скував. Вони як почали знову, от-от уже перегризуть, коли летить табун гусей. Телесик їх і просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А гуси й кажуть: нехай тебе середні візьмуть. А змії гризуть, гризуть, аж летить знову табун гусей. Телесик і просить: гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Такі ці йому кажуть: нехай тебе задні візьмуть, а явір аж тріщить. Відпочинуть змії, та й знов, аж летить іще табун гусей. Телесик так їх просить: гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та й понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А ці кажуть: нехай тебе заднє візьме. Та й полетіли. Сидить сердешний Телесик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить одним одне гусеня, відбилось, на силу летить, Телесик до нього. Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та й понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. От воно, сідай, каже, та й ухопило його на крила. Та втомилось сердешне, так низько несе, а змія за ним, чи не вхопить його, женеться. Та таки не наздогнала. От гусеня принесло та й посадило Телесика на причілку з надвору, а само ходить по двору. Пасеться. Сидить Телесик на припічку та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків, виймає з печі та й каже: це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок, а Телесик з надвору, а мені. А вона знову виймає пиріжки та й каже: це тобі, дідусю, пиріжок, а це мені, а Телесик знов, а мені. Вони й почули, що це? Чи ти чуєш, діду, щось наче гукає? Та то, каже дід, мабуть, так очувається. То знов баба: оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А мені, з припічка каже Телесик. Отже таки озивається, говорить баба. Та зирк у вікно, аж на причілку Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його, та несли в хату, та такі раді. А гусятко ходить по, на... по двору, Мати й побачила. Он гусятко ходить, піду впіймаю та заріжу. А Телесик каже: "Ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його, коли б не воно, то я б у вас і не був". От вони нагодували його й напоїли, і під крильця насипали пшона, так воно й полетіло. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка.